Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас буде ремонт телефона. Цей телефон називається Umidigi A тринадцять S, заміна модуля дисплея. Сьогодні отримав його якраз. Якраз ми його розпаковуємо заодно. І там встановлювати на телефон. Телефон накінець дочекався свого часу. Зараз ми його будемо складати. Так, тут нічого вже немає. Добре. Запакували дуже якісно, добре. Тут можна і так простіше. Угу. Тут візитівка. Інструкція. Нам цього не потрібно. Так, ось модуль у нас. Так. Зараз ми <coughs> будемо розбирати цього звіра. Так, спершу всі молоточок знімаємо. Так. І скинемо ось цю кришечку. Скину цю кришечку, повернемося до відео. Також ми скинули кришечку, задня кришка була на клею. А я думав, що скидати треба було на защолка, дзюбав-дзюбав десять хвилин і нічого не вийшло. Ну, це кожен раз всій досвід. Отут от нам треба всі шлейф, всі поєднувати шурупики по колу і тоді перекинути шлейф. Що ж, приступаємо далі. Беремо викруточку хрестову. <clears throat> Стандартну. Зараз. І почнемо розкручувати оці всі болти по колу. І тоді повернемося. Так, ми розкрутили вже були всі болтики. Скидаємо цю, закинули задню кришечку. І, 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 і. Далі нас розщіпаємо акумуляторну батарею, розщіпаємо шлейф з'єднання нижньої плати з задньою платою. І задній динаміч... порт динаміків. Далі скидаємо ось так. Раз. Батарейка у нас скинута.
Далі ми що робимо? Ми далі тут підважуємо батареєчку. Ось так. І піднімаємо батарею. Оп, ач. Ага. А батарея файненько тут приклеєна. Зараз. Зараз ми її витягнемо. Опа! І батарейка скинута. Так, добре. Дуже-дуже добре. Ось так ми це все від'єднали. І, ага, це йде шлейф. Ми його такого раз кидаємо, перекинемо сюди, він буде. І нам ще залишається, що від'єднати цю плату і вивільнити всю той старий неробочий модуль. Зараз ми тут, опа, відірвали. Слава Богу, все нормально. Добре, добре, добре. Це відкладаємо в сторону. І що тут у нас так є? Антенний модуль. Ми його теж від'єднуємо. Тут у нас тримається взагалі на чомусь ще. А, один болт є. Болт, який тримає плату. Сіренький такий болт, так буде, щоб треба запам'ятати. Біля камери стоїть. І плата має скидатися вже легенько. Ага, тут ще не, защел... не розщелкнулося. Є. І раз. І плата знята. Складаємо в сторону. І далі вже починаємо правильно скидати старий модуль. Це трошки буде довго і нудно. Повернемося тоді, коли я його повністю телефона скину, цей старий модуль. Ось ми старий модуль скинули. Досить все просто від'єдналося. На диво просто. Тепер ми вставляємо новий модуль. Зараз хвильку. Пробувати будемо тестувати.
Так, один шлейф ми запхали. Запихаємо ще один шлейф на, на порт зарядки. Ну, на плату зарядку робить телефона. Раз. Ось так. Ставимо сюди. Защолкнуємо. Треба ж нам протестувати перед повною зборкою телефона. Раз. Два. Зараз, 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 зараз. Нам треба оце защолкнути. Чекайте, щось я, певно, добре, певно, запхнув тут. Тут. Зараз хвильку. Ось так ми защолкнули все. Все, раз, два, три. Включаємо. Ця кнопка. Я вже точно не пам'ятаю. Ну. Зараз. Нажимається, чи що? Чи пальцем не попадаю? Не пон, не зрозумів. Зараз хвилинку. Ось на зарядку поставив. Зарядка на ньому йде. Зараз будемо пробувати включати, може щось я неправильно роблю. Чи можливо я не ту кнопку нажимаю. Теж воно є. Ось телефон запускається. Дивимося. Чому я не міг його включити? Там йде шлейф від кнопки, і плата має бути щільно до шлейфа причеплена. Прикріп... Ну, притиснута. І зараз будемо дивитися. Часом немає тут ніяких паролей і тому подібного. Так. Ще не підгружається.
Наприклад, беремо цю і тягаємо. Сюди модуль працює. Камера працює. Все, ми збираємо телефончик далі. Збираємо телефон і продовжимо потім. От далі ми зараз все збираємо, скручуємо. Телефончик повністю є робочий. Вже все зроблено. Лишилося ще от буквально пару болтиків накинути. І, і все. Тоді на клей сидимо цю кришечку і, і телефон повністю готовий. Цей телефон <clears throat> вже є власністю мого друга Олега Рунька. Вітання тобі, Олеже. Це твій телефончик вже доробляється. Він собі хоче для роботи його взяти. Він ще взяв. І буде собі користуватися повністю новим телефоном. Як нагадаюся, що телефон повністю новий за рахунок того, що от дивіться, повністю плівка присутня на задній кришці. А як знаєте, ця плівка практично зразу, е, ну не зразу, деякий час коротенький, е, злазить з цією наклеєчкою по модифікації телефона. Так, ми зараз це все поскручуємо, і телефон буде повністю готовий до роботи. Ось так. Так, накидаємо сюди цю бляшку на шлейф. Ось так, закручуємо. Угу. Хочу застрибнути. І все. Зустрінемося тоді, коли вже буду накидати кришку. Ось таке клеєм пролив. І тепер ми ставимо назад цю кришечку. Але перед тим обов'язково, як робите такий ремонт, прочищайте всі стики від старого клею. Не було ніяких горбиків. Потім це буде, потім воно буде випирати, не буде рівно лягати. Бачите, як рівненько лягло. Тут. А, ще сім лоточок ми зараз вставляємо сюди. О.
Все, телефончик повністю є готовим. Так. Наступне відео буде відеоогляд даного телефона. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.